Я хочу перш за все подякувати пану Тарасу і організаторам цієї лекції, цього виступу. Я не знаю, наскільки він буде цікавий, я, я ж не робив реверанс до цього. Я ну, подивимося. Я хочу також подякувати вам, що в неділю є багато різних речей, які можна робити. Я буду ближче, розумію. А, і, а ви прийшли сюди. А, і я, я хотів би, щоб це було більше таке двосторонній процес, а, щоб ми могли подумати разом всі. І я також, тому що е, нема всіх відповідей. І, власне кажучи, тему, яку я запропонував, це дилема, це не є відповіді, це просто запитання. Ось, в мене є спроба знайти е, якісь відповіді. Ось, але е, я думаю, що треба думати всім разом. Це по-перше. По-друге, що насправді не є важливо, які є мої відповіді а, на ці запитання. Запитання все одно стоять. Тобто від запитань, від тих запитань, які я буду ставити, від них все одно не втечеш. Вони все одно будуть стояти. Тут важливо, як критична маса. І критична маса – це не є п'ятдесят один відсоток. Критична маса для мене – це відсотків п'ятнадцять, напевно. Які відповіді вона дає на, на ці запитання? Бо пізніше ця критична маса, як ми вже пересвідчувалися і в Україні також, вона може організувати решту, решту. І тут також не треба, не треба всі вісімдесят п'ять, а нам треба в сумі п'ятдесят один в критичні моменти. Ось, а далі вже там можна дивитися. Отже, е, основна дилема. Люди часто думають, що, що основна дилема, яка є в Україні, це схід чи захід. Чи захід, чи схід, власне кажучи. І для мене це не є основна дилема. Тобто я зразу хочу сказати, що для мене не є українською дилемою. Чи йти на захід, чи йти на схід, для мене не є основною дилемою.